Молода сім'я взяла будинок в кредит та нарешті з'їхала від буркотливої матері чоловіка. Але не тут то було. Жінці не було кого повчати в будинку. І щодня вона прикидалася хворою, але коли розуміла, що сім'я не повернеться назад до неї, вона вирішила влаштувати їм сюрприз. Молодь, зустрічайте. Я тепер житиму з вами. Напрочуд жінці єдиний, хто відреагував позитивно, це була невістка, а не її улюблений син. Мамо, як довго ми цього чекали, а я ще соромилася вам запропонувати, а не треба було. Яка чарівна новина, сказала невістка. Що правда? Запитала жінка. Тепер вашу квартиру ми будемо здавати, а цими грошима будемо покривати кредит. Та й мені зараз тяжко, поки що я в декреті. І з дітьми допоможете. Тепер у вас буде багато вільного часу. У новому домі господиня я, тому весь будинок на мені, а ви можете спокійно гуляти із дітьми двічі на день, дві години в будь-яку погоду. Ви ось переживали, що діти не гуляють. А тут бабуся з ними буде. Чарівність. Спати ви будете з хлопчиками у дитячій. Ну, не з нами ж. Ми вам купимо хорошу розкладачку. Вранці будемо її збирати. Якраз зарядка для вас буде хороша. Бабуся, як уявила цих дітей, які вони рухливі, то їй ще гірше стало. На цьому невістка не зупинилася. Вона згадала про дачу. Ах так, дача. Вам туди більше їздити не треба буде. Ми її продамо і купимо трикімнатну квартиру. Там мені буде окрема кімната? Поцікавилася свекруха. Що ви? Яка кімната? Ми народимо сестричку братикам, і ви уже будете нянчитися із нею. А коли я буду дивитись свої серіали, обурилася жінка. У нас телевізора немає. Це шкідливо. Зараз почнемо з прогулянок, там на правильне харчування перейдемо. У вас якраз проблеми зі здоров'ям. Особисто для вас я буду готувати кашу на воді сама.
Жінка, вислухавши усі плани невістки, бурмотячи під ніс, рішуче встала і сказала: «Е, «У мене там вдома чайник кипить». Грюкнула дверима і пішла. Найгучніше за всіх сміявся чоловік, підозрюючи, що дружина цей монолог готувала не один рік.